Однодверна інверторна холодильна шафа BRILLIS на сімсот літрів. Зовні та зсередини виготовлена з високоякісної нержавійки. Температурний режим від мінус двох до плюс восьми градусів Цельсія. Загальний об'єм сімсот літрів. Габаритні розміри сімсот на вісімсот десять на дві тисячі сто п'ятдесят міліметрів. Ніжки регулюються по висоті. Головною особливістю цієї шафи є інверторна технологія. Частота обертання інверторного компресора регулюється таким чином, щоб він працював з постійною швидкістю, а отже більш ефективно у порівнянні зі звичайним компресором. Крім того, в цій моделі встановлено енергоефективні вентилятори, що також допомагають значно заощадити споживання електроенергії, а бокові стінки товщиною вісімдесят п'ять міліметрів дозволять утримувати задану температуру навіть при довгих відключеннях електроенергії. Завдяки цим факторам холодильна шафа BRILLIS має клас енергоспоживання А та споживає лише триста тринадцять кіловат за рік. Це в три рази економніше за стандартні шафи інших виробників. Тобто в рік ви економите близько шістсот п'ятдесят кіловат. Крім того, шафа має унікальні направляючі, які дозволяють з легкістю регулювати полиці по висоті, а також легко доставляти додаткові полиці або гастроємності. Моноблочна система охолодження забезпечить легке обслуговування та прибирання. Гарантія на обладнання два роки. Холодильне обладнання BRILLIS – оптимальне рішення для бізнесу, яке економить ваші ресурси.